Доброго вечора, вельмишановні пані та панове. Доброго вечора, пане посол Франції. Кажуть, є ще наші шановні посли. Я дуже радий такому високодостойному товариству в оточенні книжних поличок таких. І декілька слів скажу, якщо можна, затримаю вашу увагу. Почну їх, згадаю з рядків Шевченка. Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Коли ці слова лягають на папір і є в книзі, і людина цю маленьку палітурку тримає, то насправді це дуже велике диво, яке створено людиною. Бо в цих рядках, в цих книжках є всесвіт людини. І дуже важливо, і я вважаю за свій великий обов'язок, щоб ми повернули в Україні традицію або ж моду, як хочете називайте, до читання. Щоб ми привернули до цієї книжечки наших найменших українців і україночок, які виховувалися саме на книжках. Це надзвичайно важливо. Безумовно, що в світ інтернету, світ інформаційного простору ми звертаємося до джерел електронного способу читання або ж електронних книг, але разом з тим, я думаю, що відвідуючи цей книжковий ярмарок, відвідуючи і повертаючи людей до бібліотек, до книжкових магазинів, ми все одно маємо хоч раз в місяць, як в кого виходить, та хоча б раз в рік, на свій смак придбати ту чи іншу книжечку і принести її додому. І особливо, якщо є діти, дати в руки і відчути той всесвіт і ту магію, яка є в книжці. Це справді велика магія. І я дуже радий, що прикута увага до книжкового ярмарку.
Книжковий світ і слово на папері – це є те вічне, яке проносить нас через віки, яке доносить нам історію, культуру, і яка робить цей світ безсмертним і вічним. Я бажаю всім, щоб в ці хвилини, в ці дні кожен з нас для себе знайшов щось те, що йому сподобається на цьому книжковому ярмарку. Я бажаю всім навертатися до книжки, читати і, відповідно, бути причетним до багатьох великих історій людства і України, безумовно. Я всіх сердечно вітаю.
Дякую. Міністр культури України Євген Нищук.